Всім привіт! Як і обіцяла, розмальовуємо аватарки.
Бездумно підтримує війну. Рецепт промивання мізків. У четвер о десятій вечора. Прем'єра на I C T V два. Сьогодні дивись нові серії на трьох.
Ой, яка спокуслива.
Проїхали другу аватарку.
З улюбленими героями і новими.
А якщо вистачить часу, то ще й третю намалюємо.
Кращий дизель гумор у новому сезоні.
А якщо ні, то в наступному відео буде продовження.
Сьогодні о на трьох.
Продовжуємо. Розмальовуємо верхній шар е, нашої аватарки.
Слотокінг підготував щось цікавіше за твоє звичне.
Усе, дякую всім за те, що ви дивитеся цей YouTube канал.
Слотокінг.
Пишіть в коментарях наступні ідеї.